Так, дітвора, привіт. Значить, для розуміння, що зараз відбувається. Регуль Mamba. Вчора в мене була біда з ним. Якщо відтворю зараз, спробую відтворити. І нормальний робочий польотник з PDB. Betaflight. Під'єднати. Під'єднались, да? Версія прошивки 4.5.0. І тепер переходимо у вкладку "Мотори". Цікаве повідомлення. І зверніть увагу, <laughs> що тут живлення немає, да? Але польотник сприймає, ну, типа, що воно <laughs> не підходить. А знаєте, під що не підходить? А не підходить воно під двонаправлений DShot. Потребує підтримки прошивкою ESC. Ну що ж, від'єднуємо. Вмикаємо живлення. Де наше живлення? Живлення у нас буде воно звідти. 24,5 вольти. Ну, тобто 6С батарея. Зараз підключилися. Ай, хвилинку, підключився. Підключився. А, він там програв щось. І воно 0,3 ампера показує. Да? Може, воно отам було що то не то. Переходимо в наш ESC конфігуратор. Так, зараз оновимося. Оновилися, вибираємо порт, кудою заходимо, під'єднуємося. Під'єднуємося, є. Щитати налаштування. Щитуємо налаштування. А налаштування воно щитувати не хоче. Це може бути бідою. Угу. Тепер дивіться, що робимо далі. Від'єднуємо. Під'єднуємося до Betaflight. Під'єднались. Мотори. Знову ж це повідомлення. Прибираємо двонаправлений DShot. Погоджуємося. Зберігаємо і перезавантажуємо.
Під'єдналися. Мотори. Повідомлення вже немає. Від'єднуємося. Заходимо знову ж таки в ESC конфігуратор. Оновлюємо. Оновили сторіночку. Під'єднуємося. Під'єдналися. Считати налаштування. І налаштування считалися. І ми бачимо, що це остання версія. Ну, на всіх Blue всі чотири прошиті. Видно, да? Далі. Значить, які в мене з цього всього висновки? І ще у мене сильно грілися, як починав смикати двигунцями, сильно грілися оці мосфети. Зараз, як я собі це розумію? Зараз я ставлю на паузу і перемикаюся на прошивку, перепрошиваю на нижчу прошивку. Під'єдналися на оновити прошивку. Так, автовизначення. Бачимо, що у нас PDB і версія 4.5.0. Обираємо версію 4.4. Ей, що мені тут щось надо, не надо? Та ні, наверное, вистачить і цього тут. Що тут є? Так, завантажити прошивку онлайн. Так, що у нас там? Ну да, і прошити прошивку. Та ігнорувати ризик нам уже по трикутнику. <clears throat> Так, що у нас там? Нема відповіді від завантажувача. Понятно. Надо отключиться. Отключимо наш. Я опять одірвав дротика. Ну нічого. Так. Отключились. Та ти диви. От одною рукою зручно. Отключили. Зажали кнопку. Так. Сейчас хвилинку вас покладу. Так, затискаю кнопку і підключаю в режимі завантажувача. Отак ось. Так.
Так, значить, завантажуємо прошивку. Завантажили, да, вже у нас в режимі DFU він. З PDB прошити прошивку. Все, пішло. Пішло прошивати. Так. Ну, а поки воно прошивається, зараз. <clears throat> Ось, поки висмикував, дротик одірвав. Зараз запаяю його. Де вас так поставити, щоб сумно не було. <clears throat> От так ось подивіться трошки на цей, на мультиметр. Все, прошивка там прошилася. Я ще не запаявся. Запаяємося. Та тут геть майже все. Обидві вирвав. <laughs> Треба трошки більші дротики поставити. А, так можна ж з цього, що я буду. А ні, мені треба цей, мені треба амперметр, щоб контролювати. Так. Є. Ух ти. <laughs> Буває. Зачищаємо тут, зачищаємо тут. Залудимо. Залуджуємо. Так. Залудили. Один. Залуджуємо другий. Хорошо.
Хорошо, щось тут не хоче. Треба трошки флюсика додати. Додамо флюсика. Хоч він у нас і поганенький. Ну, сюди підійде. Так, тут не флюс, а вазелін суцільний. Так, ти залудила вже. Хорошо. І тут залудили. Так, зараз вчепимо. Де наш плюсик? Все, наш плюсик. Все. Чи може мінус спочатку? Давай спочатку мінус. Зачепимо. Так. Есть. Мінус зацепили. І плюсик причепимо. Так, і плюсик прицепили. Все, так, у нас там воно прошивка прошилася. Від'єднуємо, під'єднуємо. Ну, буде поки отак ось. Сіть. Так, від'єднуємо, під'єднуємо. Так, під'єднуємо. Все, під'єдналося. Так, під'єднуємо. Так, застосувати за замовчуванням. Під'єднались, закрити та відкалібруємо дідько з ним, хай собі так і висить, потім ще раз відкалібруємо. Тепер переходимо в вкладку мотори. Ну, вони там, звичайно, ці, так як і має бути. Обираємо DShot 300 і обираємо двонаправлений DShot. Погоджуємося. Зберегти і перезавантажити. Під'єднались. І знову ж, да, не підключене. Переходимо у вкладку мотори і ніяких повідомлень немає. Так, а тепер я буду підключати і пробувати смикати двигунцем. Не знаю вам, як у вас тут, щоб показати.
Але мені треба поспостерігати саме за амперметром. Коли я смикав четвертим двигунцем, то воно, ну, там клинило за цей живлення і розігрівався він. Так, ну, в случае чого висмикну живлення. От цього. Так, під'єднуємося. Так, хвилинку. Так, під'єднався. І зараз напрямок обертання. Я розумію ризики. І по одному. Так, перший, другий, третій нам надо. І дивимося туди. Все, і зараз почав розігріватися. Чи ні? Ні. Але робило якусь біду тут у нас. О, бачите? Так, ось якщо перший. Ось перший я собі крутю нормально. Там чуть-чуть. Другий. Крутю тоже. Чуть-чуть піднялося. Сейчас упаде. Четвертий. Чуть-чуть піднялося. І упаде. Що це було? І відмикається. Тобто десь якийсь мосфетик у нас тут на четвертому моторі у нас біда. А точно на четвертому закрить. Сейчас перепорядкувати. Так. Ага. Натисніть на мотор, що обертається. Який тут обертається, скасувати. Тут не робить. Значить, так я перевірити не можу.
Ну, але це оцей. Це раз, два, три. А може, знизу гріється. От я не знаю. Так, ну зараз ми зараз увімкнемо тут. Да, і який? Перший, другий, третій, четвертий. Ні, третій у нас. Да. Третій. Воно просажує. Тобто щось десь замикає в нас. А перевірити не можу, бо більше 6 ампер виходить жара. У мене блок на 6 ампер. Ну, там обмеження на 3 ампера стоїть. Тобто більше 3 ампер споживання відключає. Ну, гадаю, що якийсь із мосфетиків. Того, що якби був драйвер, воно б показало в ESC конфігураторі. Тобто тут все по нормі. Десь треба оці шукати. Ну, грілися. Грівся, найбільше грівся оцей ось. Оцей. Оцей ось грівся найбільше. Ну, побачимо.